Вітаю на уроці математики. Продовжуємо розмову про час. І сьогодні ми з вами поговоримо про такі одиниці вимірювання часу, як тиждень, місяць та рік. Давай пригадаємо, що повний оберт навколо своєї осі наша планета робить за 24 години. Цей час, за який планета обертається сама навколо себе, називаємо доба. Пригадаємо, що 7 діб складаються в одиницю часу один тиждень. 7 діб – це один тиждень. У кожного з днів тижня є свої назви. Тож давай пригадаємо назви днів тижня. Завжди починається понеділок. За понеділком вівторок, за вівторком середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Після неділі знов приходить понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. 7 діб. Одна за одною. Разом один тиждень. Приблизно 4 тижні складаються в один місяць. Що таке місяць? Пригадаємо. Час місяць – це той час, за який планета місяць робить повний оберт навколо планети Земля. Саме за цей час і проходить місяць. Ще раз. Місяць часу – це час, за який планета Місяць обертається навколо планети Земля. Пригадаємо назви місяців. Перший місяць – січень, другий місяць – лютий, третій – березень, четвертий – квітень, п'ятий – травень, шостий – червень, за червнем сьомий місяць – липень, восьмий – серпень, дев'ятий – вересень, десятий – жовтень, 11-й листопад, 12-й останній місяць грудень. Давай ще раз разом назвемо всі місяці. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. 12 місяців. Кожні 3 місяці складаються ще в одну часову одиницю – пору року. 3 місяці – це одна пора року. Давай їх пригадаємо. Пора року – зима. Згадаємо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. За зимою завжди приходить весна. Весняні місяці – це березень, квітень, травень. Весну змінює пора року літо. Літні місяці – червень, липень, серпень. А за літом приходить осінь, яку розпочинає місяць вересень, далі жовтень, листопад. 12 місяців разом утворюють один рік. А ще один рік – це 365 днів або 366 днів. Один рік, коли за 4 роки збирається один додатковий день. Трошки попрацюємо в зошиті. Від останньої письмової роботи молодчинка запам'ятали всі. Вниз 3 клітиночки, на четвертій посередині ми запишемо число 21 лютого. Коли ти пишеш? Так, ти ставиш відео на паузу. Ну а дописуєш? Продовжуєш перегляд, молодчинка. Трохи попрацюємо з часом та обчислимо приклади, згадуючи хвилинки та годинки. 20 хвилин додати 30 хвилин. Постав відео на паузу і запиши цей приклад в зошит. Потім повертайся до мене, і ми разом його обчислимо.
Отже, однакові одинички часу. Це означає, що працювати ми будемо тільки з числами. 20 додати 30. Дуже зручно обчислювати окремо десятки та одинички. Додамо десятки. 2 плюс 3. 5, правильно, 5 десятків. Одинички у нас відсутні, адже це круглі числа. Тож і відповідь буде теж круглим числом. 50. 5 десятків. 50 хвилиночок. Запишемо відповідь. А тепер запишемо ще один приклад. 56 хвилин відняти 31 хвилину. Запиши, будь ласка, цей приклад, поставивши відео на паузу. А потім повертайся і обчислимо його разом. Давай обчислювати. Щоб швиденько це зробити, будемо все робити по черзі. Віднімемо десятки. 5 мінус 3. 2 десятки, запишемо це число. Давай спробуємо зараз писати без пауз. А тепер обчислимо одинички. 6 мінус 1. 6 мінус 1 – 5. Запишемо. Тож у нас вийшло 25 хвилин. Різниця між 56 хвилин та 31 хвилину. Спробуй попрацювати трохи самостійно. Постав відео на паузу, запиши приклади та обчисли їх самостійно. А потім повернись до перегляду, і ми разом перевіримо твої відповіді. Що ж, давай перевіряти. 4 години додати 3 години – 7 годин. А тепер віднімання. 2 години мінус 1 година. Буде 1 година. У тебе такі ж відповіді? Впевнена, що такі. Адже ти молодчинка.
Можна відкласти ручку і давай пограємо в гру «Так чи ні». А ти будеш згадувати все, що ми знаємо про час. Кожна пора року має 4 місяці. Так чи ні? Ні, в порі року 3 місяці. В одному тижні 5 днів. Так чи ні? Ні, в тижні 7 днів. В році 4 пори року. Так чи ні? Так, 4 пори року. Зима, весна, літо, осінь. Грудень, січень, лютий – це зимові місяці. Так чи ні? Так, правильно. Червень, липень, серпень – це осінні місяці. Так чи ні? Ні. Червень, липень та серпень – це літні місяці. Грудень – останній місяць року. Так чи ні? Так, звичайно, грудень закінчує рік. Адже 31 грудня ми прощаємося із старим роком і зустрічаємо новий. А тепер подивись уважно, які пори року у нас зараз на екрані. Зима та весна. А яка пора року передує зимі? Що перед зимою буває? Давай перевіримо. Перед зимою пора року осінь. Правильно. Осінь, зима, весна. А тепер подивись уважно. Назви пору року, яка на малюнку. Весна, літо, зима, осінь. Молодчинка. Чудова робота. Навіть відмінна робота. Добре попрацювали. Я тобі дякую за увагу та старання. І до наступних зустрічей. Гарного тобі дня!